Символ року з різного непотребу. Таке бачення представила в Южненській галереї одеська художниця Діана Олександрова. Це частина виставки «Містерія дракона», роботи на якій виконані в різних техніках – від класичного живопису до декоративного панно зі старих джинсів.
Зараз модно еко різні програми, тобто зі сміття, те, що викидається, те, що іграшки якісь ламані або ще щось, але вони можуть складатися в дуже цікаві інсталяції. І от у нас Діана Олександрова якраз на все місто цим славиться, що вона дуже вдало робить ці композиції.
Це дракон, пано, картина органайзер. Вона зроблена із старих джинс і великого полотна. Ідея не моя, чесно кажу, ідея Стели Дмитрівни. Но дуже вона мене так вразила, і я спробувала це зробити. Я думала, що може комусь ідея сама сподобається, і хтось захоче таке панно зробити для дитини в кімнаті. Можна розташувати все там, що в принципі завгодно придумати.
Моя робота – це визволення моїх емоцій. Це те, що я відчуваю, це те, що я бачу. Ця виставка особлива, тому що вона дає нам визволитися з себе, показати себе, показати, на що ми здатні.
Деякі учасники вирішили додати до своїх робіт українські національні елементи. Українськість драконів проявлялась по-різному – у кольорах, орнаментах, народних музичних інструментах тощо.
Моя робота «Дракон», він виконаний в символічних кольорах жовто-блакитних, а також з бандурою. Мені дуже сподобалося її створювати, тому що я прям проникнулася цим духом українського народу, відпочивала, насолоджувалась, виписуючи кожний елемент цього дракончика. І взагалі він мій найулюблений з усіх робіт поки що. Ви ж знаєте, який час у нас в країні, і хотілося якось підтримати, підтримати наших захисників. І тому я обрала кольори жовто-блакитні, кольори нашого прапору.
В експозиції взяли участь одеські та іноземні художники, митці з Великої Британії, Норвегії та Китаю. Організатором виставки стала Одеська обласна організація Національної спілки художників України. Відкриття відбулося десятого лютого.
Це виставка від спілки художників Одеської обласної організації. В ній беруть участь викладачі та студенти художньо-графічного факультету, а також випускники. Цей образ чим цікавий для художника? Тим, що він будоражить уяву. Так ми бачили в кіно, як Ама- Аніматори е, роблять е, цей образ, але ж хтось так в житті його ж не бачив, правильно? Але асоціативно в кожного виникає своє уявлення, і художник, пропускаючи через себе інформацію, вже трактує її так, е, як йому е, до вподоби, і е, доволі цікаві композиції потім е, виникають.
Дивіться більше інтерв'ю та відео з відкриття в програмі «Життя міста».